До будинків, які довелося відключати у суботу через дефект на магістралі, подали тепло. Наразі тривають земляні роботи на місці розриття і розповітрення систем у під'їздах.
Якщо ми говоримо про усунення дефекту, от з шістнадцятої години суботи до сьогодні люди цілодобово, кожен по своєму напрямку, займається усуненням цього дефекту. Тому що, крім усунення, потрібно заповнити, потрібно набрати гідравлічні та температурні режими, потрібно розповітрити кожен стояк по кожному будинку. Станом на ранок понеділка, на цьому ранку, всі будинки заповнені теплоносієм. Зараз йде перевірка розповітрення будинків, щоб кожен наш мешканець був в запаленні.
Труба діаметром тисячу міліметрів розташована на значній глибині під землею, вкрита бетонними лотками. Ділянку, яка не витримала жорсткого режиму воєнного опалювального сезону, планували замінити, але через бойові дії це стало неможливим.
Цей порив саме є наслідком оцих постійних відключень, тому що насосне обладнання різко зупиняється, происходять гідравлічні удари, і ось це і є наслідком цих відключень. Ми відпрацювали алгоритм дії нашого персоналу, робочого та і Т Р персоналу, що робити кожен повинен при мінусових температурах. Можна сказати, що ось ці події, там суботні, да, це протиаварійне тренування у випадку, якщо на більш довший час ми залишимось без електричної енергії.
До речі, дев'яносто п'ята магістраль побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Зовсім скоро їй виповниться сорок п'ять. Найбільш проблемний її відрізок у сімсот метрів і дві магістральні камери встигли капітально відремонтувати ще в цьому році. А тисяча шістсот метрів труби, на якій стався дефект, заплановано під капітальну заміну вже у наступному ремонтному сезоні.